І надалі розглянемо таке поняття, як перетворення типів. Навіщо це взагалі потрібно? Ну, насправді, ця ситуація виникає доволі часто, навіть частіше, ніж ми про це думаємо. І ми цим інструментом, як перетворення типів, вже неодноразово користувалися. Коли функція print щось хоче вивести на екран, вона завжди це перетворює спочатку на текст. То коли ми фактично замовляємо функцію print вивести якийсь рядок на екран, проблеми немає, виводить так, як є. А от коли ми замовляємо функцію print вивести, наприклад, якесь число на екран, то відбувається перетворення числового значення на рядкове значення. Бо, наприклад, ми хочемо вивести число 567 на екран. Щоб його вивести на екран, треба його перетворити на відповідні символи, що відображають цифри цього числа, тобто на символи 5, 6, 7, але на символи, не на числа. Обов'язково для себе в голові зрозуміти, чим відрізняється число і символ. Символ – це відображення. Наприклад, цифру 5 можна вивести в різний спосіб, як арабську цифру 5, а можна вивести як римську цифру, як V, так? І це ж не змінює значення числа, це змінює тільки те, яким символом ми хочемо вивести це число 5. А, наприклад, в грузинській мові там є свої знаки для цифр, і вони відрізняються від арабських. Ну, вони і так, і тим, і тим користуються для спрощення, але в цілому є. Чи то у вірменській, мабуть, то все ж таки у вірменській. Ну, є мови там, де свої знаки для цифр. Оце найголовніше. Так от, коли ми робимо таку операцію, неявно чи явно, тобто ми замовляємо, чи вона відбувається автоматично, то ця операція називається перетворенням типів. Ось у мене є приклад дуже простої програми. Так? Скажіть мені, що ця програма робить?
Ну, спочатку вона запитує, що буде число А, потім число Б, потім воно, ну, буковка S змінна додає А плюс Б, і потім print виводить результат.
Тобто, якщо ми в цю програму введемо...
Фокус в тому, що там немає чисел, там будуть строки, рядки.
Так, ну це Назар трохи забігає наперед, давайте все-таки продовжимо розмову. Тобто, якщо я правильно зрозумів Олександра, то ввівши до цієї програми числа 5 та 7, ми отримаємо результат 12, правильно?
Так.
Так, давайте перевіримо.
О. Запускаємо візуалізацію. Вводимо числа 5. В об'єкті А зберіглося значення 5. Правильно? Далі зберігаємо, вводимо 7. Значення 7 збереглося в об'єкті B. Далі знаходимо значення S як А плюс B. Тут в мене вже щось сумніви пішли, бо чомусь 57. І print виводить значення 57. Що зараз сталося? Чому ми не отримали того самого 12?
А, там потрібно було в S ще дужки додати, тоді б воно вивело саме 12. Ну, я так гадаю, ні.
Ні, не в тому діло. Не в тому діло. Сьогодні, коли я вам представляв функцію input, я наголошував на тому, що функція input повертає рядок, який ввів користувач. Завжди рядок.
Ну, просто конкатенацию провела.
Так, це називається офіційно конкатенація. Отже, покроково, input завжди повертає об'єкт типу str, рядок. Ми що вводимо з клавіатури? Символи, правильно? Символи. Input і повертає нам символи. Але ці символи інколи представляють числа. Тому нам, щоб використовувати інформацію, що ввів користувач як числа, і потрібно цю інформацію, ці рядки вручну перетворити на числа. Я сьогодні навіть показував, як це відбувається, коли ми додатково навколо input пишемо int і перетворюємо це на число. Отак це робиться. Якщо ми цього не робимо, тоді ми фактично кажемо, я хочу отримати від користувача рядок, я зберігаю це у змінних А та Б. Далі змінна S – це буде складання рядків А та Б. Тому 5 і 7 складаються як символи і утворюють рядок з символів 5 і 7. А візуально для нас це як число 57, що print і виводить. Тому, щоб виправити цю ситуацію, ми тоді застосуємо явне перетворення типу. Оце написання функції int і називається явним перетворенням типу. Input повертає рядок, а ми цей рядок перетворюємо на ціле число. І ось тепер, якщо ми подивимося, як тепер буде працювати програма з таким явним перетворенням типу, ми використаємо ті самі числа 5 та 7 для порівняння. І зверніть уже відразу на оцю особливість. Число 5 наведено без лапок. Отже, цей об'єкт даних зберігає число, а не рядок. Далі я ввожу b як 7. Об'єкт даних, знову ж таки, зберігає значення 7. І у нас Відбувається складання чисел. 5 плюс 7 тепер дорівнює 12. І print виводить нам значення 12. Отже, хочемо ввести рядок, пишемо просто input. Хочемо ввести ціле число, пишемо int input. Хочемо ввести дробове число, тобто, щоб користувач міг ще й надати дробову частину через крапку, тільки через крапку, через кому не можна. Пишемо float. Оце потрібно запам'ятати. Таким чином, маємо наступні три функції перетворення. Функція float створює нове дійсне число з рядка або цілого числа. Функція int створює нове ціле число з рядка або дійсного числа. Str створює новий рядок з числа. Або взагалі значення будь-якого іншого типу. Трохи прокоментую. Float та int, ну, трохи, все ж таки, без всякого слова, трохи небезпечні функції. А що буде, якщо користувач напише не просто 5, а 5а? А я спробую 5а перетворити на число. Python – це мова однозначного розуміння. Там, де не можна зрозуміти, що робити, Python видає помилку відразу. Тому, якщо ми за допомогою функцій float та int спробуємо перетворити на число рядок з незрозумілими символами, то не буде ніяких там припущень. Ну, 5а, там, мабуть, а зайве, тому буде хай це просто 5. Ні, ніяких припущень. Все, що не можна перетворити на число, повертає нам помилку. З str простіше. В мові Python так зроблено, що будь-який об'єкт даних можна перетворити на рядок. Будь-який, в будь-яких умовах. Тому функція str абсолютно безпечна. Вона може перетворити на рядок будь-що, в тому числі будь-яке ціле чи дробове число. Там проблем ніколи не буде. А от з float і int вони можуть виникати. Ось як відбувається перетворення цілого числа в дійсне, наприклад. Ми в першому рядку створюємо змінну А і привласнюємо її значення 24. І ось тут відбувається невеличка магія, яка офіційно називається динамічна типізація. Коли я пишу програму, я ніде не повідомляю, який тип даних буде у змінної А. Про це ніде не сказано.
Що ж відбувається насправді? Python – це інтерпретована мова програмування. А отже, рядки програми виконуються по черзі за ходом їх виконання. І коли Python бере до виконання перший рядок, в якому написано А дорівнює 24, то він створює об'єкт даних зі значенням 24. Він бачить, що це ціле число, а отже, він створює об'єкт даних типу int, і тільки потім цьому об'єкту привласнюється ім'я А. Тобто імена оці констант та змінних в Python діють як наліпки. Уявіть, що у нас в пам'яті зберігається об'єкт даних як шухляда, а ми взяли на цю шухляду, наклеїли наліпку з написом А. І все. Ось як це діє. А при чому тут динамічна типізація? А при тому, що тип змінної А визначився під час виконання рядка програми. Якщо б ми написали А дорівнює 24 в лапках, то А був би тип даних str. Але А у нас буде тип int. Далі ми виводимо в другому рядку print A, і значення змінної А виводиться як 24. Це int без цілої частини. В третьому рядку ми здійснюємо перетворення типу. Ми беремо об'єкт даних, на який вказує змінна А. За допомогою функції float перетворюємо це на об'єкт даних типу float. По суті, створюємо новий об'єкт даних і цьому об'єкту даних надаємо наліпку B. І коли ми виконуємо print B, виводиться вже дробове число 24,0. Тобто, коли print діє, він насправді як діє? Ми написали print B. Ага, print що робить? Він звертається до об'єкта даних, на який вказує наліпка B. Наліпка B вказує на об'єкт даних типу float, а отже, print буде виводити це як дробове число. Print числа виводити на екран не вміє, він бере дробове число, перетворює на рядок, і ми на екрані бачимо ці символи 24.0. Уявляєте, якби я так все складно пояснював би вам? Ви б нічого не зрозуміли. Але насправді ось така робота виконується, так би мовити, за кулісами. І цю роботу потрібно розуміти. Один раз зрозуміли, більше про це не думаєте. Але це насправді діє саме в такий спосіб. Тут ми вже перетворюємо дійсне число в ціле. Так, ми в першому рядку створюємо об'єкт даних типу float 24,7. Це буде змінна А. Так, далі робимо print A, вивели це значення. А в третьому рядку перетворюємо цей об'єкт даних на тип даних типу int, ціле число. Коли ми перетворюємо float на int, то дробова частина просто відкидається.
А отже, b буде мати значення 24. У нас є ще одна функція, яка дозволяє це робити, це функція round. Вона відрізняється від int тим, що вона не відкидує дробову частину, а робить округлення за правилами математики. І таким чином це буде мати значення 25. Але все рівно round повертає ціле значення. Тут відкидання дробової частини, тут округлення. Застосовуємо те, що потрібно за ситуацією.